Тобі дуже часто пишуть, ну я знала Пахнич, то було, я думаю, боже, та, мій хлопець так гарно пахне, ну Трахнич, як ти до цього відносишся?
Мій добрий хлопець так добре трахається. <laughs> Це хто таке сказав?
Хто таке знає?
Ні, е, хто хтось ще знає. Е, я, е, та, е, все почалося, е, все почалося з та ми їхали в турі, це було е, Вадим Дзюнько, це автор із сторісів, разом з Романом Щербином почали з мене гонити, що е, ну, я, в принципі, дуже багато, я, е, я чистоплотний доволі, я люблю там і помитися, і припахнитися, і три рази підмитися, і
Але давай скоренько тако. Бо ти вже взяв в руки того мікрофона.
Ну, Шрек, одним словом.
напшикатися. І, коротше, то. І вони все одно прикалувалися з мене, що я, типу, типу, чи смерджу, чи ще щось.
Істинний.
І почало то, що, типу, що Богдан Пахнич, Богдан дуже файно пахнич, пан Пахнич, отаке от було. Потім, потім що ще було? Перед Вадим, між Пахничем і Трахничем що ще було?
Ще було.
Бахнич. Це, ну, звісно, що це коли переходив в режим.
А Бахнич. Та, і вже Боня перед тобою.
<laughs> І потім якось ми були на стрімі в культурної оборони в Тернополі, і людина якась е, задо... <laughs>
Ми можемо
Богдан Катамаран теж були.
Боже, боже.
уявити, про що це? Це пов'язано з Бахничем.
В якійсь мірі, та.
Чи страхничем.
Богдан Ката... Вадим сказав про Богдан Катамаран. Богдан Катамаран — це як ми були у Вінниці, і ми з ним коротше, побили світовий рекорд Вінниці по катамарану.